Так, дерево. На що нам потрібно звернути увагу? Дивіться, ви стоїте, ноги, я зараз далі покажу. Присідаєте. От я присідаю. І копчик мій, копчик, ось він. Бачите, що відбувається? Ось ноги стоять, вони начебто обіймають. Стопи трішки, е, ну, паралельно, може трішечки вправо, але плюс-мінус це паралельно. І колінами я начебто огинаю ось такий рух. Так раз, і я стаю. Дивіться. Спина рівна. Ось тут не ось так не, не вип'ячуємо дубку свою. Копчиком, наче сідаємо на копчик. Уявіть собі, що з копчика палка у вас стирчить. Сідаємо на копчик, маківкою тягнемося. Ось тут плечі круглі, це важливо. І ця вправа ще осанку вам виправить. І отак от п'ять хвилин. От, рівнесенько. І в цей момент, поки ми стоїмо, поки ми стоїмо, ви якби відчуєте, ну, на початку, як зрозуміти, що правильно. Ви просто трішки, наче, е, ну, от бачите, я якби на ногах, як на пру-, на пружинці такій, та? Е, гнучкі ноги. І розслабляємося. Буде трохи поболить, але звикнете за два дні. І ось тут стоїмо. Отак. Тут от, руки ось так не провісають. Тобто це коло. Бачите? Ну, в мене ромбик виходить, бо в мене руки такі. <laughs> Але максимально начебто коло. Все. Отак робимо, все буде добре. Як зрозуміти ноги е, поставити? Ви просто стрибаєте і в якийсь момент зупиняєтесь, і те, як ноги стали, оце ваша може бути комфортна історія.